А що, якщо я скажу, що ваше відчуття щастя не залежить від ваших досягнень? Нам з дитинства пропонують формулу: досягнення плюс визнання – це є щастя, наче внутрішній стан залежить від зовнішніх подій. І ми довго намагаємося жити з цією формулою, аж поки не помічаємо, що вона не працює. Успіх приносить короткочасний спалах емоцій, але за деякий час повертається порожнеча, яка давно знайома. Правда в тому, що щастя не народжується з того, що ми робимо, але з того, як і з якого внутрішнього стану ми це робимо. Коли ми діємо з напруги, зі страху, з доведення чи внутрішнього конфлікту, навіть невеликі чи великі досягнення не приносять бажаного глибокого задоволення. Коли ми діємо з любові, навіть маленькі справи мають сенс. Любов в даному контексті – це не романтика чи якісь емоції. Це спосіб бути, це лагідність до себе, це увага до того, що відбувається тут і зараз, з іншими, з собою, зі світом. Саме такий внутрішній зв'язок із внутрішнім і зовнішнім світом і відчувається як повнота, яку ми називаємо щастям. Вона не залежить від результатів, бо живе в здатності бути в моменті, тут і зараз. І коли ми вкладаємо щось справжнє і живе. Тому щастя – це не подія, а спосіб взаємодії із життям. Те, наскільки ми вкладаємо в будь-яку, навіть маленьку або велику справу любові, турботи, уваги, залежатиме, наскільки глибоко ми можемо прожити, а значить відчути. Можливо, сьогоднішнє прибирання чи миття посуду ви зможете зробити з іншого стану. Приділити цьому більше цікавості, більше турботи, більше любові, бо робите це для себе.